Сьогодні сумна подія зібрала на цьому святому місці, щоб попрощатися з нашим побратимом Андрієм, відомою у Смілі людиною, громадським діячем, політиком, депутатом міської ради, учасником Революції Гідності, людиною, яка все життя присвятила себе Україні і її народові. Все життя Андрій виборював Україну, а коли виникла загроза, взяв зброю і пішов її захищати. Доля врятувала його на війні, але страшна хвороба здогнала. Але сильний духом Андрій до останнього дня боровся за життя. Ми вже нічим не допоможемо його тілу, але пам'яттю, світлою пам'яттю, спогадами про людину, яка плече опліч стояла поруч у тяжкі хвилини, ми допоможемо йому, а він, я впевнений, і там, у засвітах, буде виборювати Україну. Слава Україні!
Сьогодні трагічна сторінка не тільки для родини, а для всієї смілянської громади. Для більшості смілян Андрій став відомий як депутат Смілянської міської ради. Єдиною причиною відсутності на засіданнях було те, що він знаходився на Сході, на фронті, де боров свободу за нашу державу.
Сьогодні, особливо після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, все більше ми розуміємо свою громадянську приналежність до нашої рідної країни, міняється наша свідомість, але для Андрія завжди було притаманне чувство, почуття справедливості, і це завжди, коли приймалося рішення міської ради, не завжди воно приймалося одностайно, в дискусіях, але Андрій завжди з почуттям справедливості, патріотизму голосував за ті чи інші рішення. Від міської ради, виконавчого комітету, Ради ветеранів, рідні, близькі, знайомі, прийміть співчуття. Пам'ять про чудову, гарну людину Андрія Старікова завжди залишиться в нашій пам'яті. Нехай почиває з миром. Слава Україні!
Упокой, Боже, раба Твого, і вчини його в краю для лики святих Господи, і праведники сяють, як світила, усопшого раба Твого упокой, незважаючи на всі його прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, воїна, героя Андрія, і що простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ми сьогодні зрозуміло, що прийшли до храму Божого для того, щоб спільно з почестями провести нашого героя Андрія, останню його земну подорож на цвинтар, на Алею Слави, до його побратимів, де спочивають вже, і він буде разом з ними, як тоді, у той час, коли було важко для нашої держави, він не покинув її на призволяще. І в чотирнадцятому році, коли була небезпека, одним із перших пішов для того, щоб боронити нашу землю. І коли почалася повномасштабна війна, коли багато українців, які, можливо, і носили вишиванку, і били собі в груди, і співали гімн, повтікали, залишили Україну в небезпеці, він не залишив, він пішов, щоб боронити її. Звичайно, що це все далося в знаки. Це все далося в знаки, тому що це і війна. І там радісного мало, що він бачив. Там біль, там важкий труд, там бойовий адреналін, який впливає на стан здоров'я. Але він, як і був козаком, у душі, духом козаком був. Знаючи історію нашу, України нашої, знаючи, як важко виборолася справедливість козаками, бувши козаком, сучасним козаком, пішов боронити нашу Україну. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Він ці слова не просто співав. Він цими словами жив. Жив не тільки на фронті, жив в повсякденному житті. Центром його життя була успішна, справедлива Україна. Українська Україна. За це він боровся. За це він віддав своє здоров'я. За це він віддав своє життя. Воїн-герой Андрій скільки добрих справ зробив. Залишається тільки в кожного оце приємна, приємний спомин про нього. Бо завжди він був життєрадісним, завжди був позитивним, завжди він був добродушним до кожного, хто до нього приходить. Він був воїном, коли мав здоров'я. Він був воїном і боровся, коли і хвороба прийшла до нього. Сьогодні поруч біля нього побратими, посестри, рідні, друзі. І сьогодні ми можемо сказати дякую тобі, брате, за всі твої праці, за всю твою роботу, за всі твої справи для слави України. Ось за таких героїв тримається наша держава. Ось за таких людей тримається напрямок справедливості і добра.